Так, починаємо відеообзор сівалки нашої, яка прицепляється до трактора. Вона з транспортним устройством, яке ми робили самі. Була така необхідність, ми його зробили. Дишловину ми зробили, бачите, вона тут відкидається. Все, ось бачите, отак тут все зроблено, все по ділу. Ось її, бачите, ось откинув сюди, ось. Оцим ось заштопорив. Коротше, ось ця, вибачте, трошки дишловина, яка ось відкидається, ну понятно, да? Все тут зроблено чітко. Зроблені такі колеса, резина нова, циліндри нові. Все зроблено тут до діла, варено. Так, що вам ще тут показати? Маркера тут оригінальні стоять, вопросів до них немає, працює все. Сама сівалка ціленька, взагалі робити по ній нічого не треба, вона в ідеальнішому состоянии. Ніде ні сварки, нічого по ній немає. Бункера цілі. Абсолютно. Привезена вона з Америки года 2-3 назад. У нас вона відпрацювала, ну, пару год, там гектар по 200. Ну і то був зроблений їй ремонт. Ми перебрали, трошки її підремонтували. Вон, бачите, все на місці. Манометри, все, що положено, до неї стоять. Тепер знімаю вам органи. Дивіться, башмачки всі новенькі, всі оригінальні. Вони відпрацювали буквально, ну не знаю, гектар може 100-150. Ми їх усі замінили. Бачите, вони всі нові. Зазори на башмаках всі в ідеалі. Дивіться. Все в ідеалі, все підігнано. Вопросів нема. Всі до єдиного поміняні. Можу знімати он вам далі. Всі, всі нові, що перший ряд, що другий. Резина вся в ідеальному состоянии. Ну, робити нічого по сіялки не треба. Тоді знімаю вам. Все. Знімаю, що все ціле. Так. Всі пружини, всі прикатуючі колеса, оці, все тут чин-чинарем. Ось дивіться, все крутиться. Все як має бути. Бачите? Може, трошки сонце.
Транспортне ось уварено, тут все зроблені балки прокинуті. Бачите, туди все мощно варене, все зроблено, щоб вона в транспортному могла проїжджати. Ну, резина задня так собі. Це приводне колесо, все, он зв'язочка, дивіться, все. Тут знімаю, дивіться, теж все нове. Дивіться, всі органи стоять на місці, всі колеса перебрані, дивіться. Все перебрані, тут всі подшипнички, все. Все, дивіться. Отут все не розбите, не тіліпається, дивіться, ні люфта. Ось я вам його тіліпаю, бачите? Еле-еле там, бачите? Еле-еле. Ні втулки, це все ось взагалі не шевелес, навіть люфта не малейшого нема. Ну, на ньому і должен бути невеличкий люфт, так що це ж воно, ось дивіться. Не можу навіть шевельнути. Ось дивіться. Еле-еле. Бачите? Чуть-чуть. Всі, дивіться, все в зборі. Все в ідеальнішому стані. Все резина. Всі ось дивіться, показую. Все. Всі пружинки, все, все, все. Всі колесика, всі резиночки. Все оригінальне, не китайське. Даже сині проводи ми брали. Там, де нужно було, підставляли, дивіться, оригінальні. Всі, нічого, якого тут самопала нема. Ніхто тут нічого не чудив і не кулібничав. Все, дивіться, до діла, все чотенько, все. Там по катушках вироботки нема. Всі оригінальні язички, всі оригінальні трубочки на ній стоять. Сівалка в ідеальнішому состоянии, це не просто слова. Просто брав, вибирав її для себе, перебирав її для себе, робив транспортне для себе. Бачите, просто було більше землі, були потреби в посіві, і за того бралося дві сівалки. Зараз потребність в сівалки відпала і вирішили її виставити на продажу. Задавайте, якщо що, які вопроси, дзвоніть, все агрегатується, з не холодно у нас. Чи агрегатировалась, тому що ви ж бачите, потім вона у нас вже другий год стоїть. Ми її зробили, год вона одробила. І землі в нас поменшало, там у нас, ну, коротше, одійшов кусок хорошої землі. І вона стала без надобності. Думали ще Може понадобиться, ну, що їй стояти 2 года. А так у неї вложені средства, деньги, запчасті, вложена душа, одне транспортне почти півгода ми ліпили, ремонтували, все перебрали до подшипничка. Тут все перебрано, все оригінальними запчастями, оригінальними подшипниками, оригінальними пильниками, нічого не чудили, все брали оригінальне. От така сівалочка. Не робить нічого, все, запустив і поїхав. Кому надо, дзвоніть, обращайтесь. Ціна не дешова, але воно того стоїть.